В Києві одинадцята година, час новин в марафоні, які для вас підготувала інформаційна команда «Фактів ай сі ті ві» та Вікон ес те бе. Вітаю! І насамперед інформація про ранковий удар росіянами по те це ка Кременчука. Попередньо без постраждалих відомо про пошкодження житлового будинку. Про це повідомляють сухопутні війська. Чергова гучна ніч для всієї країни. Російські окупанти вночі атакували сто п'ятдесятьма, з п'ятдесяти сімома безпілотниками та чотирма ракетами С триста. За даними повітряних сил, збито дев'яносто вісім дронів, ще дев'ятнадцять локаційно втрачено. Відбивали атаку мобільні вогневі групи та підрозділи РЕБ. Загалом відомо про влучання ворожих дронів у дев'ятнадцяти локаціях та падіння уламків у двох місцях. На Харківщині через атаку коптерів постраждали двоє людей. Поранена жінка, в дитини гостра реакція на стрес. Почалася пожежа, у будинках вилітали шибки. Під ударом опинилася Балаклія та Шевченківський і Новобаварський райони Харкова. На Запоріжжі внаслідок обстрілу поранено літню жінку, зруйновано житловий будинок і господарські споруди. У самому Запоріжжі виникли масштабні пожежі. На Київщині надзвичайники ще долають наслідки дронової атаки, зокрема у Вишгородському районі. Там відомо про пожежі та руйнування житла. Одна людина постраждала, інформація від рятувальників щодо наслідків оновлюється. Сьогодні День військово-морських сил. Україна – морська держава. Була, є і буде, наголосив головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський, вітаючи військово-морські сили. Маючи обмежений надводний флот, ми перетворили колись грізний Чорноморський флот Росії на флотилію і фактично усунули її з Криму. Від початку повномасштабного вторгнення ве ем ес України стала одним з ключових чинників нашої стійкості. Головнокомандувач нагадав головні здобутки. Ми не дали агресору висадити десант в Одесі, відбили Зміїний, потопили Москву, знищили або пошкодили двадцять вісім ворожих кораблів та один підводний човен, уразили штаб російського флоту в Севастополі, убезпечили зерновий коридор, захистили судноплавство в Чорному морі. Сьогодні військово-морські сили України – це безпілотні надводні і підводні системи, це берегова оборона, морська піхота, яка тримає найгарячіші ділянки фронту на суходолі та ефективно атакує. Це високоточна зброя, технології, які не лишають, не лише відповідають викликам, а й формують майбутнє.
День військово-морських сил України! Вітаємо! Слава Україні! Слава! Слава військово-морським силам України! Слава! Слава морській піхоті! Слава! Вірний! Завжди!
На Запорізькому напрямку окупанти пожвавилися, щоправда, їхня тактика майже незмінна. М'ясні штурми, під час яких піхотинці лізуть уперед, наче зомбі. Про це кажуть танкісти шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади, які нещодавно повернулися з передової. Вояки твердять, росіяни-штурмовики часто густо навіть не звертають уваги на вибухи снарядів поруч з ними, намагаючись дістатися наших позицій.
Для танків нині найбільша загроза – безпілотники, тож армійці, маючи кілька днів перепочинку в тилу, не гають час та принагідно перевіряють боєготовність своїх броньованих машин та надійність їхнього захисту від безпілотників.
Малиш.
А малиш скільки важить?
сорок дві тоні. Зараз тим все, що є, може навіть сорок три.
Цей прихований у ліску Т сімдесят два бувалий воїн. Його мехвод на псевдошериф каже, панцирник пережив удар важкого камікадзе
Від ланцета пошкодження лишилися.
та підрив на міні.
Катки обірвало мені і пів гусянки, але я доїхав благополучно.
Сам шериф на початку Великої війни змінив однострій правоохоронця, звідти й такий псевдо на армійський. Відтоді п'ятдесятиоднорічний львів'янин б'є ворога з танка, а той, каже, лізе, наче навіжений.
Кацапи, звісно, пожвавились, сильно пожвавились, вони як зомбі йдуть. Снаряди лягають біля них і вони йдуть як зомбі. Вони не звертають уваги, навіть не видно їхньої реакції, що вони, що десь є прильот.
Для ворожих дронів панцирник ласа ціль, тож танкісти шістдесят п'ятої бригади намагаються якомога щільніше його захистити.
Сітки, і ми ще додатково поставили таку більш міцнішу, щоб вона, ну, якщо не витримає це, може це <laughs> допоможе.
Вона піде отак наверх. Сюди ще будемо доварювати, щоб воно щоб більше. І сюди будемо ставити ще один защиту теж.
Неподалік сталеву сітку на свою башту приміряють хлопці з іншого екіпажу. Кажуть, воно того варте.
Хлопці виїжджали, три попадання дрони було, захистило повністю.
Вояки шістдесят п'ятки твердять, дрони змінили правила війни. Панцирники у чистому полі або ж танкові дуелі у минулому.
З закритих позицій дуже файно ми відпрацьовуємо, лучше, чим навіть можна сказати, чим артилерія, бо тому що в нас більш точніший і вони не чують виходу і не встигають скритися.
Хлопці нещодавно повернулися з бойових, кажуть, машина справна, та зазирнути зайвий раз у її сталеві нутрощі не завадить.
Зробили, поміняли, позапаювали. Радіатор, все як має бути.
Це навідник на псевдобульба, сорокатрирічний тернополянин на великій війні, як і його побратим Шериф від самого початку. Та, зізнається, азарт нищити окупанта нікуди не подівся.
Сідаю, їду. Перший постріл, все, я знаю, що мені вже адреналін в крові, і вже починаємо насипати.
Щоправда, хлопці зізнаються, за бадьорістю, жартами та посмішками ховається моральна втома. Та, каже шериф, рятує підтримка побратимів і родина, тож близьким принагідно передає привіт.
Жінці своїй Уляні, синові Юріві і Марті, своїй кицюні. Надіюся, що вони надалі будуть мене так підтримувати і любити, як вони зараз люблять.
Та ще вояки шістдесят п'ятої бригади потребують підтримки небайдужих для збору коштів на авто, які на фронті швидко виходять з ладу. Андрій Почтів, Артем Деженков.
Факти I C T V, Єдині новини.
Потужна повінь у Техасі нині на перших шпальтах американських видань. Жертвами стихії вже стали понад п'ятдесят людей. Кількість зростає. Володимир Зеленський через соцмережу вже висловив співчуття президенту США Трампу та всьому американському народові. Серед загиблих п'ятнадцятеро дітей, десятки людей вважаються зниклими безвісти, серед них також є неповнолітні. двадцять сім дівчат, які відпочивали у літньому таборі під назвою «Містік». Їх, як і інших зниклих туристів та місцевих мешканців, продовжують шукати. Причиною такої кількості постраждалих стала раптовість стихійного лиха. Після сильної зливи рівень води в річці Гваделупе піднявся майже на дев'ять метрів. Вода прибувала надзвичайно швидко, і люди не встигали евакуюватися. Комусь вдалося врятуватися, чіпляючись за верхівки дерев. Додаткова проблема, що багато американців прибули до узбережжя з наметами святкувати День Незалежності США. Тож скільки саме там було відпочивальників, поки невідомо. З небезпечної зони вивезли понад вісімсот п'ятдесят людей, а губернатор штату Грег Еббот звернувся до президента Трампа з проханням оголосити зону стихійного лиха, що дозволить спрямувати в регіон федеральну допомогу. Штормить і в американській політиці. Мільярдер і колишній соратник президента Трампа Ілон Маск оголосив про створення власної політичної сили. Назвав її просто «Американська партія». Про все це він повідомив у своїй соцмережі X і провів соцопитування, чи варто її засновувати. Маск декларує, американська партія стане альтернативою двом нинішнім – республіканській і демократичній, які ось уже майже двісті років основа знаменитої американської двопартійної системи. Своєю метою Маск назвав повернення свободи. Йдеться про розорення країни марнотратством і хабарництвом. Ми живемо в однопартійній системі, а не в демократії, написав мільярдер. Нагадаю, спочатку Маск посварився з Трампом через невдоволення митною політикою. Розрив поглибився після того, як Трамп протиснув через Конгрес свій великий прекрасний закон, який збільшує держборг і зменшує податки. Маск переконаний, це зажене країну в боргове рабство. Скандал навколо одного з найвідоміших українців з інвалідністю Назарієм Гусаковим знову привернув увагу до шахрайства, благодійності і волонтерстві. Правоохоронці порушили одразу два кримінальні провадження і перевіряють, як саме витрачали гроші, зібрані на лікування спинальної м'язової атрофії львівського активіста. Вже відбулися обшуки у Києві та Львові, де мешкав Гусаков, його рідних та близьких. Відомо, що сам він виїхав з країни. Скандал зачепив складну і чуттєву для України тему довіри, на якій тримаються благодійність і волонтерство, без якої державі не вистояти. Нам водночас слід уникати дискредитації зборів і волонтерства і самим бути пильними, перевіряти, аби кожна переказана гривня потрапляла за призначенням.
Якщо ти не хочеш долати свої страхи і виходити в суспільство, не ідеальне суспільство, то воно тобі не допоможе.
Назарій Гусаков – один із найвідоміших в Україні людей з інвалідністю. У тридцятиоднорічного львівського активіста важка хвороба – спинальна м'язова атрофія. На її лікування постійно потрібно мільйони гривень.
Ваша сила всередині вас, першочергово. Якщо ви не закриєтесь від суспільства і від людства, побачите, як ви себе обв'яжете павутиною людей, які вам в підсумку будуть допомагати.
Назарій за допомогою відомих українців роками збирав гроші на своє лікування. І, мабуть, це тривало б і далі, якби він не відмовився надавати звіти про свої збори. Згодом з'явилася інформація про його зв'язок з гральним бізнесом. За справу взялися правоохоронці. Національна поліція відкрила кримінальне провадження за двома статтями – шахрайство і легалізація доходів, одержаних злочинним шляхом. Вони попередньо встановили, що у цій справі було використано щонайменше чотири фінансові установи та цифрові сервіси. Ситуацію прокоментував навіть президент Зеленський, назвавши її вкрай неприємною.
Дуже важливо відновити справедливість та уникнути будь-якої дискредитації зборів і волонтерства як таких. На окремі випадки махінацій має бути законна відповідь.
Історія з Назарієм Гусаковим показала і загальну проблему лікування людей з такими важкими діагнозами в Україні. Держава поки не вибудувала механізму, як людям із невиліковними хворобами отримати допомогу і вижити. Тож переважно нині все тримається на благодійності і волонтерстві. А там, де гроші, там завжди знайдеться охочий на них нажитися. Як цього не допустити, знають далеко не всі. Вже чотирнадцятий рік в Україні рятує людей найбільша платформа онлайн-благодійності Добро крапка ю а. Колись Українська біржа благодійності. Від самого початку вона орієнтувалася на системну роботу, підзвітність, прозорість, відповідальність і залученість громадян.
Основна задача була це дійсно боротьба з шахрайством в сфері благодійності. Будь-яка людина, яка зайшла на платформу, обрала будь-який проєкт, який вона хоче підтримати, вона могла з часом, навіть не контактуючи з представниками платформи чи з людьми, яким вона допомагала, отримати повний звіт, на що було витрачені кошти, скільки було залучено, чи дійсно це вирішило проблему, яка існує.
Директорка Добро крапка ю а Ірина Гуцал нагадує базові правила, про які варто пам'ятати, якщо ви побачили у соцмережах і вирішили підтримати якийсь збір на лікування чи військовий підрозділ. Якщо це не ваші друзі та знайомі, або ж відомий благодійний фонд чи волонтер, якому ви довіряєте, то насамперед варто перевірити всю можливу інформацію про тих, хто збирає, для кого, хто займається лікуванням. Усе це обов'язково.
Будь-хто бажаючий може зайти на наш сайт е, і подивитися звітність, куди, ну, коли прийшли гроші, куди вони були витрачені, на що вони були витрачені, по якій ціні ми купили той чи інший товар. І, ну, от, власне, на цьому воно все і тримається.
Заступник директора фонду «Повернись живим» Олег Карпенко вважає довіру самим головним у їхній роботі. Саме завдяки їй вони нині найбільша в Україні організація, яка допомагає силам оборони. Звітність у фонді постійно вдосконалюється, аби і про закупівлю всього необхідного для наших воїнів розповісти і цим самим не нашкодити.
Наша задача, знову ж таки, враховувати питання безпеки. Очевидно, що не все ми можемо відображати і показувати, даби не давати ворогу можливість працювати з такою аналітикою. Але, знову ж таки, там, з мінімальною затримкою можна побачити всі закупівлі, всі ціни.
Втім, тепер практично у кожної бригади є свій волонтерський фонд або партнерські організації, які допомагають армії. Тому, сумніваєтесь у конкретному бійцеві, донатьте на відомий і провірений фонд. Їх у нас десятки. Високі показники довіри мають і українські медіа. Вони щороку передають сотні мільйонів гривень на потреби війська, пораненим, медикам і переселенцям. І редакції «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе» в рамках загальнонаціонального марафону «Єдині новини» завжди в авангарді таких зборів. Тож, коли бачите ку ар-коди в наших ефірах, доєднуйтесь. Тут кожна гривня знайде свого адресата.
Моя така порада людям: все одно, як би нам важко не було, як би нам не було страшно в цей момент, але благодійність – це те, що рятує, це те, що дає надію, це те, що тебе надихає, це те, що дозволяє тобі розуміти, що від мене щось залежить тут і зараз, і я можу це зробити.
Василь Саф'янюк, Володимир Коваленко, Роман Щербаков. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Американський долар відзначає ювілей цього дня. двісті сорок років тому долар став основною грошовою одиницею США. Попри тривалу непохитність, долар іноді коливають кризи та геополітична турбулентність. Цьогоріч, наприклад, євро значно зміцнів на міжнародному валютному ринку. Однак економісти стверджують, долар залишається найстабільнішою грошовою одиницею світу. Виготовляють доларові банкноти з бавовни і льону. Це забезпечує їхню високу стійкість. А зелений колір обрали під час громадянської війни, використавши дешеві і найстійкіші чорнила. На банкнотах долара зображені історичні особистості та символи країни. Слово «долар» походить від німецького «талер» – карбована монета. На купюрі в один долар зображений перший президент Джордж Вашингтон. Банкноту в два долари, де зображений третій президент США Томас Джеферсон, друкують менше, тож для когось вполювати її на удачу. Долар не просто валюта, а й потужний символ американської мрії, тож митці часто використовують його у своїй творчості. Що ж, на цьому поки що все. Наш наступний випуск за п'ятнадцять хвилин. Там вас зустріне вже моя колега Тетяна Висоцька. Я прощаюся з вами, і марафон наш триває.
Ставте лайки, підписуйтеся на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини.
Ваша думка важлива.
Троє українських ветеранів, які зазнали серйозних поранень на фронті, готуються переплити Босфор. Це один із найвідоміших марафонських запливів у світі. шість з половиною кілометрів у холодній воді з серйозною течією. Кинути виклик стихії і собі. Наші готуються на двадцять четверте серпня, до Дня Незалежності України. І один з учасників запливу до нас скоро приєднається онлайн. А зараз вітаємо у студії Романа Короля, керівника адаптивної ліги триатлону «Спорт для життя», тренера збірної України з паратриатлону. Романе, вітаю.
Добрий день.
Ви займаєтеся тим, що тренуєте хлопців, зокрема тих, які будуть перепливати Босфор, інших наших військових з пораненнями. Це і плавання, це і біг, це і велосипед, тобто все, що входить в триатлон. Але якщо конкретно про Босфор, от коли до вас прийшли з ідеєю і сказали, давайте підготуємо хлопців перепливати Босфор, це серйозна історія, то як ви на це відреагували?
А, перше враження – це якщо їм це сподобається і вони хочуть, клас. Я за, давайте робити. Тим більше, що хлопці такі потужні і амбіційні, тому погодився і готові. Але тут, тут працює вся команда, це не тільки я займаюся цими всіми речами, є ще тренери, які допомагають. Тому
Як виглядають тренування, коли йдеться про те, що хлопці, приміром, з ампутаціями та, або з травмами спини? І як часто ви тренуєтеся для того, щоб до такого запливу підготуватися?
е, саме в басейні ми плаваємо три рази на тиждень. Е, Проблеми з ампутацією у нас, скоріше, це, мабуть, інклюзивність спортивних споруд, але, в принципі, ми плаваємо в басейні, який максимально інклюзивний у нас в Києві, от, тому з цим проблем немає.
Угу.
Ще хлопці тренуються паралельно в інших видах спорту, вони досить активні, і параджиу-джитсу, і саундхілінг, і ще там якісь у них є штуки. Тобто вони...
Саундхілінг? Що таке саундхілінг?
Саундхілінг – це не більше як релаксація зі звуком, ну, тобто така медитаційна штука.
Ага. Ага, ага.
От, тому активності в них багато, вони кожен день чимось займаються. Ну, а Павло тренується один-два рази на день, ну, так як триатлет.
Павло, це ви вже анонсуєте те, що до нас зараз приєднається військовослужбовець спецпідрозділу ГУР Павло Товстик, який, власне, один із трьох військовослужбовців та ветеранів, які планують перепливати Босфор.
Ой, sorry.
Пане Павле, я вас вітаю.
Вітаю, вітаю.
Розкажіть нам, хто був ініціатором цього запливу і чому ви погодились?
Не погодитись на таку подію дуже важко, не погодитись. У нас є е, Олег в нашій групі, і Олександр, і, мабуть, натхнення ми всі отримали від Олега. Олег нас, можна сказати, спровокував.
А ми ж можемо зробити так, закидував він нам. Ну, що можемо, бо в двадцять четвертому році ми спробували пропливти Ocean Man в Києві два кілометри. Це неабияк нам сподобалось, і всі відчули можливість, що ми можемо більше. А в спорті зупинати, зупинятися дуже важко. Коли ти можеш більше, коли ти покращуєш кожного дня свій результат, це неабияк мотивує, тим паче за такою підтримкою, як побратимів та тренерів, в даному випадку Роман.
Скільки ви вже проплили най- з найдовшої дистанції?
Вчора було п'ять кілометрів на відкритій воді.
П'ять кілометрів. І просто люди не бачать, у вас ампутована нога нижче коліна, правда?
І так, так.
І ви п'ять кілометрів проплили.
Так, це абсолютно нормальна дистанція. Це навіть коли я плив з усіма, я навіть не відчував, що я якось від них від, відрізняюсь. Я завжди намагався складати конкуренцію, ну, скажімо так, всім комплектним спортсменам.
Що вам дає плавання та інший спорт, яким ви займаєтеся в контексті реабілітації після травми?
Ви знаєте, я е, можу плавання порівняти, ну, хіба що це утроба матері, це танці і це плавання. Це одна стихія. Ну і ще, можливо, я б додав би сюди і секс.
Угу.
Це три стихії, коли ми рухаємося і відчуваємо від цього задоволення. Спорт – це рух, це внутрішні перемоги, які неможливо недооцінювати. І кожна людина, яка для себе робить перемогу над собою, вона найбільш запам'ятовується, вона найбільш впливає і найбільше її мотивує. Я дуже вдячний, що мені пощастило зустріти гарних людей, які можуть надихнути, які можуть порадою. І знаєте, як кажуть, гарний сервіс – це непомітний сервіс.
<laughs>
І ось тренери, вони дуже гарні сервісні менеджери. Вони можуть так тонко відчувати нашу психологію спортсменів. Підкидають нам, підкидають, а ми хапаємо, хапаємо. Я думаю, що Босфором ми не обмежимося. Я думаю, що буде щось ще більше.
Ну, мені дуже подобається ваш настрій. Пане Павле, дякую за те, що приєднались до нас сьогодні. Гарних вам тренувань, підкорення Босфору і будь-яких вершин і дистанцій, які ви для себе оберете. Це був Павло Товстик, військовослужбовець спецпідрозділу ГУР. Романе, ви проводите також змагання з триатлону, у тому числі для ветеранів та ветеранок, які отримали серйозні травми під час війни. Розкажіть про це більше, як до цього долучитися, де до цього тренуватися?
Е, Не те, щоб організовую змагання, це більше домовився з, вже із існуючими організаторами змагань.
Угу.
Є в Україні ліга триатлону для аматорів, там двадцять шість стартів в Україні. І е, ми домовились десять івентів, буде окремий залік серед людей з інвалідністю, в тому числі і військові, і військові з інвалідністю. Тобто це окрема ліга, де просто подаля, подолання дистанції – це вже як, як подвиг викон, виконання і легкий шлях залучення взагалі до триатлону, бо триатлон, в принципі, такий досить складний вид спорту, і вся е, нелогістика, займатися ним достатньо складно. І от щоб полегшити зайти людям в цей складний вид спорту, ця ліга, і щоб було їм цікаво. І, і все.
Угу. А, так, а, ну це можна робити в Києві, приміром, якщо є інфраструктура. Та? А як по інших містах? Що у нас з інфраструктурою для людей з протезами, з іншими травмами і, відповідно, способами пересування, та?
Е, ну, в принципі, до цього не можна бути готовим. Я маю на увазі, що інфраструктура у нас в Україні, звісно, вона не готова, але чим більше ми будемо робити таких активностей і запитів на те, що нам потрібно, тим більше вона буде з'являтись. Тобто воно це все складова однієї великої системи, щоб вона покращувалася. Я маю на увазі життя для людей з інвалідністю в Україні.
Угу.
Тобто система змагань з'являється, будуть з'являтись клуби, вони вже є клуби, хто тренує і аматорів, і людей з інвалідністю, чи окремо військових, чи окремо тільки людей з інвалідністю. І якщо будуть змагання, змагання, будуть з'являтись люди, які захочуть брати участь. Значить, вони будуть шукати, де займатися, де тренуватись. Будуть приходити в інфраструктуру і допомагати цій інфраструктурі ставати більш інклюзивною. Таких багато є активний спортсмен Терен, теж він і спортом займається і, і розглядає всі е, неінклюзивні місця у нас в Україні.
Так, перевіряємо.
Да, да, да. Тому воно все поєднано, і я думаю, що буде все краще. Але і зараз стає краще.
Ви спостерігаєте за людьми з інвалідністю, які приходять, приміром, в триатлон або в інші види спорту. Як вони змінюються з часом? Що їм це дає за вашим відчуттям?
Ну, перше, з чим стикається спортсмен, це що це дуже складно, і це щось там для якихось суперменів, це не для нього.
Ну, триатлон точно звучить як для суперменів.
Да, е, але, в принципі, це ж більше про філософію образу життя і Це не те, що в тебе за ціль має стати тільки відібратись на Олімпійські або Паралімпійські ігри. Це просто замість того, щоб після роботи піти в бар з друзями, ти можеш піти з друзями потренуватись, ти можеш піти поплавати, і комфортна спілка, комфортна клуб, люди будуть залучати до спорту, і це просто в тебе додається спорт в твій, в твій образ життя. А триатлон – це як подвиг або фінальні проміжуточні цілі, через які ти проходиш, і спорт стає просто твоїм образом життя, ти стаєш активніший, здоровіший, у тебе з'являється багато нових друзів, в тому числі так і з військовими. Вони приходять, те, що мені подобається в цьому виді спорту, те, що вони залучаються в колектив, де є і діти, і професійні спортсмени, і професійні параспортсмени, і аматори, і військові. Вони спілкуються всі між собою, становляться друзями, налагоджують якісь бізнеси або ще якісь. І це все в комплекті. Оце ми, я намагаюся якось...
Ну і наостанок, а як знайти мотивацію на те, щоб піти в спорт після поранення?
Складне питання. Ми над цим питанням як клуб працюємо вже п'ятнадцять років. І питання тут більше якраз у таких от яскравих івентів, змагань, комфортних умов для тренування і, звичайно, спортивна інфраструктура в місті має бути для того, щоб з'являвся спорт.
Ну, Романе, ви точно мотивуєте людей займатися спортом. Дякую, що сьогодні були з нами. Це був Роман Король, керівник адаптивної ліги триатлону «Спорт для життя» та тренер збірної України з паратриатлону.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.